Павло Токарчук, пастор Української біблійної церкви, місто Львів. Разом з дружиною Олесою виховують сина та очікують на доньку. Засновник програми розвитку молодих лідерів в УБТС, масштабної молодіжної конференції «Живий рух» та молодіжного руху Follow Youth. Найбільше на його формування вплинули батьки та їх місіонерство, пастор Олександр Савич, одруження та заснування церкви у Львові. Вважає, що справжній вплив породжує зміни. Хобі – мандрувати, дивитися кіно, читати. Вважатиме своє життя впливовим, якщо навколо через нього відбуватимуться позитивні зміни.
Вася, ти получиш. Добрий день, мене звати Павло, і я міленіал. Вчора, да, не так нехило по нам міленіалам пройшлися. Я скажу, що міленіали унікальні люди. Знаєте, бумери, вони якось пресують іксів, іксі міленіалів. А далі зумери починають знову міленіалів щось пресувати з обох боків. Якось так виходить. Але що я хотів би сказати стосовно молодого покоління, чи зумери, чи мільйонери, я вам хочу сказати таку річ. Я вами дуже пишаюся. Коли почалась війна, я побачив насправді, що можуть робити молоді люди. І мене це надихає. Що може робити церква, в якій є молоді люди? Що можуть робити віруючі молоді люди? Мене це надихнуло. Є речі, які мене напрягають, наприклад, коли ви трубку не берете, коли я дзвоню, і скидаєте. Але переважно я пишаюся дуже сильно тим, як Господь обдарував нашу Україну. Талановитими людьми, сміливими, які готові брати відповідальність, навіть незважаючи на відсутність досвіду. І сьогодні ми з вами вже на остаток цього поговоримо про любов до батьківщини. Тема, яку мене попросили сказати, це «Впливай через патріотизм». Трохи пафосно звучить, тому я перейменував і сказав, що впливай через любов до батьківщини, до України. Я не думаю, що потрібно багато розповідати про патріотизм, що він потрібен. Підніміть руки, хто вважає себе патріотом. Я думаю, не потрібно про це говорити. Але наостаток, на завершення, то ми сьогодні ще будемо співати, я думаю, там ще буде якась інформація, але хотів вас підбадьорити серцем Ісуса Христа.
Тим, яке Ісус Христос має серце до своїх людей. До українців, до американців, до різних людей. Але Христос так само любив євреїв, свою земну батьківщину. Він любив свою націю. Він любив свою землю. Він її створив. Він заснував цю націю. Він життя за них віддав. Він прийшов до них в першу чергу. Він любив їх. І хоча вони здебільшого не відповіли взаємністю до нього, він все одно любив і продовжує любити, як і кожна з нас. І ось таке серце я хотів би, щоб кожен із нас мав. Коли ми говоримо про вплив, вплив – це не про впізнаваність. Сьогодні дуже легко потрапити в новини. Щось зробив, чи добре, чи погано, і тебе вже швидко знає вся країна. Але не обов'язково це означає вплив. Вплив – це про зміни, які приносять щось, що ми робимо. Коли Ісус Христос, пам'ятаєте, Пасха недавно була, і перед Пасхою ми святкуємо в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Дуже дивне свято, чому ми його святкуємо. Але кожен раз воно нам нагадує про те, заради кого Пасха, кого ми святкуємо. Ми осмислюємо, хто є Ісус Христос, який його характер, яке його відношення до людей. І його зустрічали натовпи людей, бачили всі, хотіли з ним привітатися, хотіли побачити його. Він був найвідомішою особистістю. І минуло кілька днів, вони ж його і розіп'яли. Але вплив його, він почав працювати пізніше. Тому вплив – це не про те, наскільки багато людей тебе знає. Вплив про те, наскільки великі зміни в інших людях внаслідок того, що ти робиш. Добрі зміни відбуваються внаслідок добрих діл, а добрі дії відбуваються внаслідок доброго ставлення. Не відношення, там помилка, ставлення до людей. І яке ставлення має Ісус Христос до нас? Ми не будемо цей уривок весь читати, тому що брак часу у нас є, короткі промови. Хотів би нагадати, пам'ятаєте, Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим, його зустрічають, це записано в Луки 19 розділі з 36 вірша, його зустрічають, кидають пальмове віття, кидають одяг свій, так зустрічали царів, це все-таки певні пасхалочки на старозаповітні події. І для нас сьогодні нам потрібно постійно пояснити, що це означає. Я не буду в цих деталях занурюватись. Хочу лише сказати, що кожен символ, чи це віслюк, чи це пальмова гілка, вони щось означали для тих людей. Ісус це був наш. Він наш, тому що Він відображає історію, Він відображає те, кого нам обіцяли, Він близький до них. І фарисеї говорять, заспокой, хай не кричать осанна, хай не кричать слава, хай мовчать. Далі написано цікаво, Ісус наближається до Єрусалиму. Перед входом в Єрусалим ми бачимо, як Ісус плаче.
Ми бачимо, як він плаче. І він говорить фразу: коли б зрозуміла ти сьогодні, що могло принести тобі мир, але тепер це приховано від твоїх очей. В інших уривках написано, що Ісус говорить таку цікаву фразу, таку поетичну: як багато, як часто я хотів тебе, Єрусалиме, взяти, як квочка курчат до себе пригорнути. Але ти не зрозумів мого приходу. І далі, коли вже він входить в Єрусалим, це, мабуть, вже, якщо попередні, це є недільні такі події, це, мабуть, вже було в понеділок, але це не важливо. Важливо те, що Ісус Христос зустрічає в храмі базар. І Він розганяє його досить так емоційно. І це знову напрягає первосвящеників, книжників і старійшин, що написано, що вони шукають нагоди, щоб вбити його. Це була остання крапля для них. Якого Христа ми тут бачимо? По відношенню до свого народу. По відношенню до всіх людей, але, зокрема, в цьому епізоді до Єрусалиму. Перше, що ми бачимо, ми бачимо Бога, який радіє. Бога, який поруч зі своїми людьми. Подивіться, що цікаво, коли ми читаємо цей уривок, ми дуже часто дивимося вже з перспективи віків, які пройшли, з перспективи проповідей, які ми прослухали, тлумачень, які ми знаємо, мотивації цих людей, які ми нам вже пояснили, і майбутнього, яке було в цих людях, буквально за декілька днів. І ми розуміємо, що ті люди, які раділи, зустрічали Ісуса і славили, вони потім розіп'яли Його. І ми так кажемо, що ж це за радість така? Це неправильне очікування, вони чекали іншого Месію, той, який просто буде володарювати. Ісус прийшов і приніс інше царство, в них були інші очікування, в них була інша радість. Але цікаво, як Ісус Христос відповідає на запит фарисеїв. Фарисеї говорять, заборони їм. А Ісус що говорить? Не заважайте їм, хай тішаться. Він не сказав, перестаньте, люди, зараз радіти, ви неправильно розумієте, хто я є. Він дозволяє їм радіти. Він дозволяє їм тішитись. Він дозволяє їм бути поруч з собою. Він дозволяє їм розділити оцей момент слави поруч з собою. Бути поруч. Як важливо, щоб сьогодні ми в Україні розділяли радості людей, які поруч нас. Ми чудово вміємо розділяти меми. Якщо щось виникає, одразу вже купа мемів з'являється. Але чи готові ми розділяти реальні слабкості людей? Готові розділяти реальні радості людей? Тому що війна може ожорсточити наше серце, і ми можемо дивитися на те, як хтось відпочив в Карпатах, і думати, отже ж, ухилянт.
Ми можемо дуже сильно один до одного ставитися. Ви знаєте, зараз суспільство, воно як голий нерв, такий оголений. І якщо хтось чомусь радіє, то обов'язково знайдеться той, хто буде злорадствувати. Ісус розділяє просту, навіть, можливо, поверхневу радість разом з своїми учнями. Разом з тими, хто не є його учнями, а просто зіваками, які побачили селебриті, інфлюєнсер, як там називається. Ось, вони його побачили, вони хочуть побути з ним. Він поруч з ними. Він розділяє радості свого народу. Навіть поверхневі. Останній рік, я впродовж останніх 9 років проводжу домашню групу в себе, безперервно. І остання домашня група, останній рік, це був найтяжчий, напевно, серед всіх домашніх груп, які я коли-небудь мав. Це були люди, які не п'ють кави. Це вже перша була зустріч. У мене вдома кавовий апарат, я його купив на останні весільні гроші. І для мене це ціла процедура. І я питаю, хто буде каву? Ну, з таким я зараз покажу, хто господар. Нам чай. Це був перший мій стрес. Другий стрес, коли я поставив чай, а у вас є цукор? І я зрозумів, що ця група буде дуже тяжка для мене цього року. Ці люди, вони просто записались, хто встиг. І це люди переважно нові для мене. Люди, які переїхали з інших міст через війну. І так виявилося, що в моїй групі виявилось 4 нецерковних людини. І, в принципі, на першій групі, коли ми знайомилися, двоє з них одразу сказали, ну, ми взагалі-то в Ісуса не віримо, і для нас це все непереконливо. Третя людина сказала, та я все життя в церкві і бачу багато лицемірства, тому мені теж воно якось не дуже заходить. Я вам скажу так, перших півроку я взагалі не хотів, середи я боявся. Коли наступала ранок середи, мені вже було тяжко. Тому що коли ці люди приходили, вони втикали в телефонах, і я постійно, як справи? Нормально. Як навчання? Нормально. Який жарт хтось закинув, всі посміємось. Але я був з ними, якось розділяв з ними. І навіть поверхневі стосунки, поверхневе відношення ми крок за кроком якось будували. В червні у нас буде хрещення, троє з моєї групи приймають хрещення. Щось Бог робить. Коли я не хотів, він показує, окей, ти такий розумний, 9 років проводиш групу, дивись, як треба проводити групу. Це Бог робить. Бог розділяє з нами радості навіть поверхневі, тому що йому просто приємно бути з нами. Христос знаходить причини для радості серед обставин, що несуть смуток, і серед людей, що не розуміють Його. Друге, ми бачимо Бога, який плаче.
Ми не часто Бога бачимо, який плаче. Цікаво, що ми жодного разу не зустрічаємо, до речі, Ісуса, який сміється. У мене є персональне тлумачення цього. Я думаю, що це настільки було в єврейській культурі нормально, що апостоли навіть не заморачувалися, щоб написати. Ну, в мене ще є один аргумент. Не можуть 12 мужиків, 13 мужиків 3 роки жити разом і не мати почуття гумору. Це нереально. Просто. Я не вірю в це. Тому я вірю, що Ісус багато сміявся. Але тут ми бачимо Ісуса, який плаче. Він бачить Єрусалим, він бачить його майбутнє. Лише через 40 років на цьому місці буквально не залишиться каменя на камені. Це не образний вираз. Історики, зокрема Йосип Флавій, вони пишуть таку річ, що коли римляни спалювали Єрусалим після бунту, вони поплавили золото, і воно затікало між каміння. І вони буквально розбирали камінь від каменя для того, щоб дістати це золото. І буквально пророцтво воно справдилося. Але, звісно, найбільше, що Ісус, йому не камені цікаві були. І коли учні підходили на ті самі Оливні горі і дивилися, подивися, яка архітектура, тому що Ірод Великий, він був великий відбудовник, Єрусалим був в славі. Ісус говорить, тут нічого не залишиться, але його серце болить за людей. Він розуміє, що там буде біль найбільший. Христос закликає нас розділити не лише Його славу, не лише Його радості, але й Його біль. А Його біль там, де біль людей. Подивіться, в серці нашої віри є біль. Символ нашої віри – це тортури, це хрест. Це те, що є в серцевині нас. Жертва Ісуса Христа спасла нас. Він був покликаний померти. Він пройшов ці всі випробування. І сьогодні Він співчуває. Написано в Євреїв, Він співчуває нам. Не той Бог, який далеко десь сидить там на хмарах, і йому все одно. Він тут поруч. Він переживає болі України. Він в окопах разом з солдатами. Він в завалах в цивільних містах, в яких потрапила ракета. Він поруч. Він з нами разом. І коли ми співчуваємо іншим людям, коли ми плачемо з іншими людьми, коли ми, можливо, нічого не говоримо, або мало що робимо, але просто розділяємо біль цих людей, біль народу, це вже впливає на них. Як і багато хто з вас, мабуть, і всі, ми на початку війни ми багато служили, на гуманітарний штаб був. І просто тисячі, там 10 тисяч людей пройшли за тих 3 місяці перших. Було складно, це все було як в тумані, прямо як зараз.
Це був складний час. І, можливо, навіть не було багато можливості поспілкуватися з цими людьми. Ми просто були з ними, і багато людей не хотіли говорити, тому що вони там після трьох діб в потязі з-під обстрілів їм було не до розмов. З ними просто треба було побути поруч, попити кави з ними, дати можливий відпочинок, бути поруч і поплакати разом з ними. Цікаво, що відбулося. Львів – це місто-мільйонник, і там домінує католицизм. І протестанти там це є сектанти. У нас всього там, напевно, всіх протестантів тисяч 6. Тобто це скільки? 0,06% чи 0,6. Це дуже мало. Коли ми шукали приміщення для церкви в оренду, нам ріелтор прямо сказав, 60% людей відмовляє. Ну і нам багато хто говорив, одне приміщення прийшли дивитися, і вони кажуть, а вам для чого? Бо тут одні штунди шукали, але ми їм не дали. Ми такі, ну ми так, подивитися просто. І багато хто перепитував, ви свідки Єгови, от таке відношення було. Я думаю, що в інших містах по-іншому. Але цікаво, коли ми робили гуманітарний штаб, і багато людей приходило, і кожен таке відчуття, що ще більше і більше приходило. І ми думаємо, де всі ці люди беруться? І потім одна людина передала нам листівку, сказала, я по цій адресі. І ми побачили листівку від міської ради, де було 5 чи 4 точки, де віддають допомогу людям, де служать людям. І одна з цих точок – це була наша церква. Люди говорили, там штунди, вони вам допоможуть. І коли одна людина, ми їй допомогли, і вона поїхала в Польщу, я їй взагалі не пам'ятаю, хто ця людина, але я пам'ятаю цю історію. Наступний день мені, можливо, через тиждень навіть, прийшла смс і сказала, ще раз дякую за те, що допомогли нам. Скажіть, я в такому-то місті, де тут така церква, як ваша? Це вплив. Вплив – це коли у людей змінюється серце. Вплив – це коли у людей змінюється мислення, думка про Бога, думка про людей Бога. І, звісно, вплив – це коли змінюються вчинки. І третій, ми бачимо образ Ісуса Христа – це Бога, який гнівається. А нам такий Бог не дуже подобається. Ми такий Бог думаємо, що Він залишився в старому заповіті, але ми бачимо емоційного Христа, який обурений тим, що відбувається в храмі. Він приходить в храм і бачить там базар. Продають там то, сьо, право, ліво, все, що треба, візьми, купи.
І він перевертає ці всі столи. І тут наш такий внутрішній фарисейчик потирає руки. Да, Ісус, давай, шквар їх, безбожників. Бий, бий їх. Тому що гніватись нам, особливо зараз, якби нема проблем. Особливо на людей, які безбожні. Але чому Ісус гнівався? Чому Він обурився? Подивіться, там конкретно написано, його цитата. Цей дім мав стати домом чого? Молитви. А ви перетворили його на вертеп. Що таке молитва? Молитва – це спосіб стосунків з Богом, спілкування з Богом. Для Ісуса не стільки оцей продаж, оцей базар чи стіни були важливі всередині храму, а те, що ось цей шум, він заважав людям чути Бога, заважав людям слухати і говорити до Бога, молитися, бути в місці, де на той час був Бог. Але завдяки смерті Ісуса Христа ми на кожному місці можемо приходити до Нього. І на кожному місці можемо являти Його, люблячого Бога. І сьогодні нас може багато речей обурювати. Переважно наш гнів направлений на росіян. Але подивіться, якщо хтось оступиться зараз, все, cancel culture. Знайшли в тебе ліповий диплом, кінець тобі і твоїм мільйонам підписників. Немає благодаті, немає прощення, немає нічого. Ти мертвий, тобі кінець. Ось такий гнів ми практикуємо. Обурення Ісуса Христа іншого роду. Це обурення за те, щоб Божий образ, який мав бути, він відповідав, реальність відповідала цьому образу. Друзі, якщо вас напрягає корупція в Україні, якщо вас напрягають погані дороги в Україні, якщо вас напрягає погана освіта в Україні, їдьте з України. Їдьте з України. Вчіться там, отримайте досвід, приїжджайте і робіть краще. І тоді буде вплив християн. Не просто на словах, а на вчинках. Коли люди побачать, що християни не ті, які лише можуть говорити. Говорити ми вміємо. Але ті, які правильне відношення мають до людей. Відношення, яке виявляється в вчинках. Тому що Христос є Богом, який відчуває. Відчуває, тому що любить. Амінь. Давайте ми помолимось. І далі ми будемо ще співати, я так розумію. Будемо поклонятися Богу.